Усім привіт садоводам, любителям попрацювати на українській землі і просто глядачам нашого каналу. Сьогодні у нас 22 липня і знову у нас зелені операції на наших молодих персиках. Як я вже вам розказував, показував, що будемо показувати все, що ми з ними робимо, для того, щоб люди, які брали в нас саджанці, ну і просто хто посадив молодий персик, для того, щоб вони розуміли, як з ним працювати і виконували ці операції. Дивіться, бачили ви 2 недільки назад, да, як ми зробили обрізку нашим молодим персикам. Да, там писали мені, я би так не зміг би, да, дерево наче гарно пішло в ріст і росте, а я прийшов з сікатором, щось понарізав, крону зменшив і ніби кажеться, ну, зменшив 2 рази дерево. Наоборот, краще, що воно росте. Але, друзі, то, що ми зробили обрізку, ми підсилили ріст. І подивіться на сьогоднішній день на наші дерева, в якому вони стані. Пройшло буквально 2 недільки. 2 недільки, що ми зробили, була дуже велика засуха, 2 місяці чи 3 не йшли дощі. Я просто полив ці дерева і все. Просто водою полив, розгорнули земельку біля наших ось дерев, бачите, розгорнули земельку, пролили водичку і загорнули. І видно, що ми цю операцію робили по бур'яну, подивіться. І також подивіться, як засіялося вже молоденькі. В нас 3-4 дня лили проливні дощі, дуже багато дали вологи. Ну, цим деревам волога тільки в плюс, зараз в них іде активний ріст. А от взяти там, де персик вже достигає, то там він в мінус, бо при великій волозі і цукри не добираються, смак не такий більш розкритий, да, і десь і кісточка може підлопати. Ну, діло не про то, діло про наші молоді персики. Дивіться, пам'ятаєте, зробили обрізку, все добре. Що ми робимо зараз? За цих 2 неділі, подивіться, в нас повідкривалися, пам'ятаєте, ми прирізали в оцих місцях наші пагони, да? І подивіться, як повідкривалися пагони другого порядку, так звані пасинки. Що ми зараз робимо? Знову ця чаша починає ніби трошки загущатися. Зараз треба зробити трохи літню таку коректировку. Да? Тут будуть, можна сказати, що зелені операції з обрізкою разом, бо ці пагони ще можна виламувати, а де-не-де будемо і підрізати. Ніби все добре, дерево гарно пішло в ріст, але дивіться, знову все те саме, бачите, навіщо нам пускати зараз оцей пагін, якщо ми будемо його видаляти, він росте всередину. Зараз через 2 неділі він буде отак, закриває нашу чашу. Якщо виходить виламувати, просто його виламуємо. Дивіться, пішли далі. Знову пішов пагін. Дивіться, всередину чаші. Виламуємо його. Знову всередину виламуємо. Можна прирізати ножницями, якщо пагони трошки більші. Бачите, отут пішло воно ніби догори. Можемо перевід зробити на оцю, бачите, відкрили. Йдемо далі, так, бачите, оце буде сюди йти. У нас тут якби є гілка, буде накривати. Що ми робимо? Оце видаляємо.
Тут можемо залишити, подивимося, що ми будемо вибирати. Так, дивіться, тут уже трошки почало щось накривати, пагін звідти, пагін звідти. Тут ми можемо зробити оцей пагін прирізати і тут дати йому трішки якби. Йдемо далі. Ось, бачите, пішла гілка гарна, потужна. Якщо зараз її тут не прирізати, вона під свою вагою почне лягати. Ми тут працюємо мотоблоком, тому ми можемо зробити слідуюче. Поки її підсікаємо ось так. Бачите, переводимо сюди. На наступний рік вона нам може бути потрібна, бо тут ми її лишимо там на 8 бруньок і вже получимо плодоношення, а ріст рукавами виводити будемо сюди. Йдемо далі, дивіться. Знову те саме. Пішло якби всередину. Видаляємо. Можна виламувати, можна видаляти. Ну, я коли от йду по всіх деревах, працюю ножницями, мені так набагато швидше. Знову всередину. Видалили. Що ми можемо зробити тут? Дивіться, далі. Пішла гарна гілка, відкрилися пасинки у нас. Прирізаємо донизу, видаляємо. Цей маленький видаляємо, трішки прорідили. Дивіться, йдемо далі. Знову пішла гарна гілка. Знову, це що всередину. Принцип той самий, всіх зелених операцій, але ми підсилюємо декілька етапів, ми виводимо наші рукави під гарними кутами, да, під 45 градусів. Слідуюче, знову пішли. Дивіться, отут у нас пішло догори, трошки прибираємо його. І все. Йдемо далі. Йдемо далі, переходимо. Дивіться, як тут гарно. Ось пішла гарна потужна гілка під гарним кутом. А тут у нас повідкривались пасинки, бачите, отак воно загущено. Ми оце вирізаємо, переводимо на оцю гарну гілочку і тут робимо таке прирізування. Всередину забрали, все. Навіть можна зробити його... Ні, хай так і буде. Так, йдемо знову далі, дивіться. Знову пішла гарна гілка, вона нібито якби трошки була вертикальна. Переводимо її на ось цю. Оце все всередину забираємо. Бачите, дали направлення пагонові. І все в нас ніби добре. Так, дивіться. Ось тут воно дуже буде тінити, тут можна прибрати. Знову, бачите, пішла гілка. Оце, що вертикально всередину, ми його забираємо. Знову тут те саме. Вертикально всередину забираємо. Перевод на гілку, яка під кутом 45 градусів. Це забираємо. Це також сюди забираємо. Так, дивіться, ситуація тут. Ось пішла якби гілка, і вона накриває оцих дві молодих гілки. Що нам треба вибрати? Нам потрібно її або перевести отак, да? Просто на другий рік ми її отак залишимо на плодоношення. А тут будемо виводити рукавчик. А оцю ми відкрили, бачите, і робимо таке прирізування.
Все, друзі. Бачите, знову 2 хвилинки маніпуляції сікатором. Знову ми відкрили нашу чашу. Ось це ми приріжемо. Знову ми відкрили нашу чашу і знову ми дали силу пагонам, які нам потрібні. Ось бачите, це вже в нас була раз зелені операції, обрізка, і знову у нас, можна сказати, ну це можна вважати літню обрізку. Да? Знову ми підправили. І зараз ми цю операцію проводимо по всіх деревах, ці пагони підсилили, і наша чаша відкрита, і все йде в ріст. І так за цей рік ми виженемо гарне потужне дерево, на який на наступний рік будемо робити плодоношення. Бачите, як гарненько вони пішли в ріст. Да, друзі, там запитували мене, от бачив твої дерева, в мене не так, в мене слабше ростуть, що ти їм робиш? Ну, друзі, от я вам показую, що я їм роблю. Оце я говорю, дуже важливо, коли чорний пар, да, коли земля рихла коло цього, там в краях, он, наприклад, посадили ми там, де трава, там не обробляється мотоблоком, зовсім слабший ріст дерева. Коли у вас посадяно дерево і там трава, навіть той метр круга обкопаний, все одно ріст буде краще на тих деревах, де постійно є обробіток ґрунту. Є кисень туди, як я вже розказував, аерація ґрунту, є волога, вона затримується, так як ми постійно рихлимо ґрунт, і дерево росте краще. Ось, друзі, користуйтеся, так що беріть сікатори, підправляйте, нічого страшного немає, ви візуально бачите, куди воно вам буде мішати, прирізайте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде багато цікавого. Зараз вже йде плодоношення персика, ви вже бачили декілька сортів. Ніби цей рік і добре, збереглося все від морозів. Зараз дощі нам трішки портять, скажімо так, гарний стан персиків, але нічого, воно все добре, воно зараз вже пішла погода і вони будуть наливатися і набирати цукри. Отож, друзі, ставте лайки. З вами був Дімас Журбенко. Все буде Україна. До скорих зустрічей.